Ти починаєш розуміти, що все, що сталося, не було випадковістю. Ця людина прийшла у твоє життя не просто так. Ти пережив цю прив'язаність не просто так. Ти пройшов через цей біль не просто так. Усе це було необхідним для твого зростання. І як тільки ти приймаєш це, всередині тебе з'являється спокій. Ти більше не прагнеш повернути минуле, бо розумієш, що воно було лише сходинкою. Ти більше не звинувачуєш себе за те, що так довго тримався, бо тепер ти знаєш, що тобі потрібен був час. Ти більше не боїшся, що ніколи не відчуєш такої любові знову, бо тепер ти знаєш, любов не в людині, любов у тобі. І це розуміння змінює все. Ти починаєш бачити світ інакше, ти більше не сприймаєш самотність як щось страшне. Вона більше не здається порожнечею. Навпаки, вона стає простором для зростання. Ти більше не шукаєш у комусь підтвердження своєї цінності. Ти більше не залежиш від чужої уваги, визнання, любові. Ти більше не боїшся втрат, бо тепер ти знаєш, втратити можна лише те, за що ти тримаєшся, а ти більше не тримаєшся. Ти дозволяєш людям приходити і йти. Ти дозволяєш собі відчувати, але не ставати рабом цих почуттів. Ти дозволяєш собі любити, але без страху і залежності. І ось тоді починається справжнє життя. Життя, в якому немає ланцюгів, життя, в якому немає страху перед майбутнім, життя, в якому ти більше не ховаєшся за ілюзіями, а бачиш реальність такою, якою вона є. І ця реальність більше не лякає тебе, бо тепер ти знаєш, ти вільний. Ти нарешті розумієш, що свобода – це не стан, в якому ти нічого не відчуваєш, а здатність відчувати, але не бути заручником своїх емоцій. Ти можеш любити, але не розчинятися в людині. Ти можеш згадувати, але не застрягати в минулому. Ти можеш переживати втрату, але не дозволяти їй визначати твоє майбутнє. Коли ти усвідомлюєш це, ти починаєш інакше дивитися на своє життя. Ти розумієш, що всі прив'язаності, за які ти так відчайдушно тримався, насправді були відображенням твоїх внутрішніх страхів. Ти боявся самотності і тому шукав когось, хто врятує тебе від неї. Ти боявся бути відкинутим і тому чіплявся за тих, хто не цінував тебе. Ти боявся, що тебе не полюблять, і тому намагався заслужити любов. Але любов не можна заслужити. Юнг говорив, що те, що ми шукаємо у зовнішньому світі, завжди є проекцією того, чого нам бракує всередині. Ти хотів, щоб тебе любили, тому що сам не любив себе. Ти хотів, щоб тебе цінували, тому що сам не бачив своєї цінності. Ти хотів, щоб хтось зробив тебе щасливим, тому що не знав, як бути щасливим на самоті.
Але справжня любов починається тоді, коли ти перестаєш шукати її зовні, коли ти розумієш, що ніхто не може заповнити твою порожнечу, крім тебе самого. Ти усвідомлюєш, що та людина, за яку ти так тримався, насправді була лише дзеркалом. Вона просто показувала тобі ті частини тебе, які ти не хотів бачити. І тепер, коли вона пішла, ти нарешті можеш зустрітися з собою. Це найскладніший, але найважливіший момент. Ти залишаєшся наодинці зі своїми страхами. Ти бачиш усі свої слабкості, всю свою невпевненість, весь свій біль. Ти більше не можеш втекти від себе. І це лякає. Але саме тут починається справжнє зцілення. Бо ти більше не заповнюєш свою порожнечу чужою присутністю. Ти більше не відволікаєш себе новими стосунками, ілюзіями, надіями. Ти дивишся в себе, і вперше за довгий час ти починаєш бачити, хто ти є насправді. Ти розумієш, що ти не твої прив'язаності, ти не твої страхи, ти не твій біль, ти набагато більше. Ти людина, яка пережила втрати, але не зламалася. Ти людина, яка пройшла через біль, але не втратила здатність любити. Ти людина, яка думала, що не зможе жити без когось, але навчилася бути щасливою на самоті. І це усвідомлення змінює все. Ти перестаєш боятися самотності, бо тепер вона більше не здається тобі порожнечею. Ти більше не боїшся, що хтось піде з твого життя, бо ти знаєш, усе, що дійсно твоє, залишиться з тобою. Ти більше не боїшся любити, бо тепер ти знаєш, любов – це незалежність, не прив'язаність, не страх втратити. Любов – це свобода. Свобода бути собою. Свобода дозволити іншому бути собою. Свобода жити без страху перед втратою. Коли ти доходиш до цього стану, ти починаєш притягувати у своє життя абсолютно інших людей. Тих, хто любить не тому, що боїться бути самотнім. Тих, хто цінує тебе не за щось, а просто так. Тих, хто обирає тебе усвідомлено, а не через страх, тому що ти сам став такою людиною. Юнг говорив, що наш внутрішній світ створює наш зовнішній світ. Якщо всередині тебе порожнеча, ти будеш шукати когось, хто її заповнить. Якщо всередині тебе страх, ти будеш приваблювати людей, які його посилюють. Якщо всередині тебе біль, ти будеш знову і знову стикатися з ситуаціями, які змушують тебе страждати.
Але якщо всередині тебе любов, свобода, усвідомленість, ти створиш навколо себе такий самий світ. Ти більше не будеш прив'язуватися, бо тепер ти знаєш, ніхто не може належати тобі. Ти більше не будеш боятися втратити, бо тепер ти знаєш, втратити можна лише ілюзію, але не любов. Ти більше не будеш залежати від чужої присутності, бо тепер ти знаєш, усе, що тобі потрібно, вже є в тобі. Ти вільний. І ця свобода не в тому, щоб закритися від світу, не в тому, щоб нікого не впускати у своє життя, не в тому, щоб відмовитися від почуттів. Це свобода в тому, щоб більше не боятися любити, але любити інакше. Не чіплятися, не чекати, що хтось зробить тебе щасливим, не боятися, що тебе не оберуть, а просто бути, бути собою, бути в моменті, бути живим. І коли ти починаєш жити так, все навколо змінюється. Ти більше не сприймаєш любов як боротьбу, ти більше не переживаєш, якщо хтось іде. Ти більше не витрачаєш свою енергію на страхи, ти просто живеш. І вперше за довгий час ти відчуваєш, що це і є справжнє життя. Ти починаєш розуміти, що життя ніколи не було проти тебе. Усе, що траплялося, не було покаранням, не було жорстокістю долі, не було несправедливістю. Кожне розставання, кожна втрата, кожна нерозділена любов – усе це було частиною твого шляху. Ти думаєш, що втратив когось, але насправді ти знайшов себе. Ти думаєш, що тебе відкинули, але насправді тебе звільнили. Ти думаєш, що твоя любов була марною, але насправді вона вчила тебе тому, що таке справжня любов. Юнг говорив, що ми не втрачаємо людей, ми втрачаємо ілюзії. І це найцінніше, що може з нами статися. Бо поки ти живеш в ілюзії, ти не бачиш реальності, ти не бачиш, що людина, за яку ти тримався, ніколи не належала тобі. Ти не бачиш, що твій біль від страху. Ти не бачиш, що все, що ти шукав в іншому, вже було в тобі. Але тепер ти бачиш, і це знання робить тебе вільним. Ти більше не боїшся бути самотнім. Ти більше не боїшся любити. Ти більше не боїшся втратити. Ти розумієш, що все, що приходить у твоє життя, приходить не випадково. Ти розумієш, що якщо хтось іде, значить його шлях поруч із тобою завершений. Ти розумієш, що любов – це не про володіння, не про контроль, не про страх. Любов – це дар. Вона або є, або її немає. І якщо вона є, тобі не потрібно за неї боротися. Якщо людина любить тебе, вона буде з тобою.
Якщо вона обирає піти, значить вона ніколи не була твоєю. І в цьому немає трагедії. Ти не можеш втратити того, хто призначений для тебе. Ти не можеш утримати того, кому судилося піти. Ти можеш тільки прийняти. Прийняти, що все, що трапляється, трапляється для твого зростання. Прийняти, що життя знає, куди веде тебе. Прийняти, що іноді тобі потрібно відпустити те, що здається важливим, щоб отримати те, що дійсно твоє. Коли ти усвідомлюєш це, ти перестаєш чіплятися. Ти більше не чекаєш повідомлень, не перевіряєш телефон, не живеш в очікуванні, що хтось повернеться. Ти більше не аналізуєш чужі вчинки, не шукаєш прихованих смислів, не намагаєшся зрозуміти, що ти зробив не так. Ти більше не просиш любові, ти даєш її собі. Ти починаєш ставитися до себе так, як завжди хотів, щоб ставилися до тебе. Ти більше не зраджуєш себе заради чужої уваги. Ти більше не жертвуєш своїми кордонами заради чужого комфорту. Ти більше не віддаєш свою енергію тому, що не приносить тобі радості. Ти стаєш тією людиною, яку ти шукав в іншому. І ось тоді трапляється диво. Світ навколо тебе починає змінюватися. Ти більше не притягуєш людей, які тебе не цінують. Ти більше не потрапляєш у стосунки, де тобі доводиться боротися. Ти більше не відчуваєш почуття порожнечі, навіть якщо нікого поруч немає, бо тепер ти наповнений. Тепер ти знаєш, що тобі не потрібно нічого доводити. Ти знаєш, що вартий любові просто тому, що ти є. Ти знаєш, що найцінніше, що у тебе є, це ти сам. І ця впевненість, ця внутрішня цілісність робить тебе по-справжньому вільним. Тепер ти не боїшся нових почуттів. Ти не боїшся впустити когось у своє життя. Бо знаєш, навіть якщо він піде, ти не втратиш себе. Ти не боїшся довіряти, бо знаєш, твоя цінність не залежить від чужого вибору. Ти не боїшся любити, бо знаєш, любов – це не біль, не залежність, не прив'язаність. Любов – це просто любов без умов, без страху, без болю. І коли ти починаєш жити з цим розумінням, ти нарешті відчуваєш, що ти вільний. Вільний від минулого, вільний від страху, вільний від прив'язаності, яка колись здавалася частиною тебе. Ти більше не та людина, яка боялася бути самотньою. Ти більше не та людина, яка шукала порятунку в іншому. Ти більше не та людина, яка думала, що без любові вона нічого не варта.
Ти став собою, і це найкраще, що могло з тобою статися. Ти пройшов довгий шлях від відчаю до прийняття, від страху до свободи, від залежності до любові. Ти більше не чіпляєшся за минуле, бо розумієш. Це любов, яка йде не від нестачі, а від повноти. Юнг називав це станом цілісності, і це стан – ключ до істинного життя. Коли ти досягаєш цього стану цілісності, всередині тебе більше немає хаосу. Ти перестаєш боротися з минулим, перестаєш намагатися змінити те, що вже давно не належить тобі. Ти більше не ставиш питання, на які немає відповідей. А що, якби все склалося інакше? Або чому він так вчинив? Ці питання втрачають свою силу, бо ти усвідомлюєш, реальність вже сталася. Ти не можеш змінити її, але ти можеш змінити своє ставлення до неї. І ось тут відбувається щось дивовижне. Коли ти більше не чіпляєшся за емоції, вони починають розчинятися. Це схоже на те, як сонячне світло повільно розсіює туман. Ти перестаєш бути бранцем свого болю, бо ти перестаєш з ним ототожнюватися. Вона більше не визначає тебе. Але є ще одна тонкість. Багато людей думають, що емоційне відключення означає повну байдужість. Вони уявляють собі, що в якийсь момент вони стануть холодними, як камінь, що вони перестануть відчувати взагалі. Але це не так. Справжня свобода – це не відсутність почуттів. Це здатність відчувати без того, щоб ці почуття керували тобою. Коли ти дійсно емоційно відключаєшся від когось, ти не відчуваєш злості, не відчуваєш образи, не відчуваєш розчарування. Ти можеш згадати цю людину, можеш навіть зустрітися з нею знову, але всередині тебе нічого не тремтить. Більше немає хвилювань, немає бажання щось довести, немає потреби отримати відповіді. Ти просто йдеш далі. І Юнг говорив, що індивідуація – це процес становлення самим собою. Це означає, що ти більше не живеш чужими проекціями, чужими очікуваннями, чужими тінями. Ти визнаєш, це було частиною мого шляху, але це більше не визначає мене. І тоді відбувається справжня трансформація. Ти починаєш бачити світ інакше. Ти більше не залежиш від минулого. Ти більше не дозволяєш своїм думкам повертатися до того, що вже пішло. І це не тому, що ти змушуєш себе забути. Це тому, що тобі більше не потрібно пам'ятати. Ти повертаєшся до себе. У цьому стані ти більше не шукаєш щось поза собою. Ти більше не чекаєш, що хтось прийде і заповнить порожнечу всередині, бо цієї порожнечі більше немає.
Вона перетворилася на простір для життя, для нових вражень, для нових відкриттів. І найважливіше, ти більше не боїшся любити. Ти не боїшся, що тебе знову поранять. Ти не боїшся, що тебе кинуть. Ти не боїшся втратити, бо тепер ти знаєш, все, що приходить у твоє життя, приходить з причини. І все, що йде, йде тому, що його час закінчився. Ти більше не чіпляєшся за людей. Ти більше не хапаєшся за минуле. Ти дозволяєш всьому текти своїм ходом, і в цій свободі ти знаходиш себе. Коли ти досягаєш цієї стадії, в тобі більше немає внутрішнього конфлікту. Ти не ведеш війни з самим собою, не намагаєшся насильно викреслити когось з пам'яті, не переконуєш себе, що більше нічого не відчуваєш. Ти просто живеш. Вперше за довгий час ти дійсно живеш. Але щоб прийти до цього, потрібно пройти через дуже важливий процес – прийняття. Прийняття того, що було, прийняття того, що ти відчував, прийняття того, що ця людина була частиною твого життя, але більше нею не є. Люди часто плутають прийняття з примиренням. Вони думають, що якщо вони приймуть ситуацію, то це означає, що вони змирилися з нею, що вони здалися, що вони дозволили собі бути переможеними. Але це не так. Прийняття – це не поразка, це усвідомлення реальності такою, яка вона є, без спроб її змінити. Саме тут багато хто застрягає. Вони продовжують триматися за минуле, бо не можуть прийняти його кінець. Вони повертаються до нього знову і знову, подумки програючи одні й ті самі сцени, прокручуючи в голові слова, яких ніколи не говорили, вигадуючи альтернативні сценарії. Але чим довше ти перебуваєш у цих думках, тим сильніше віддаляєшся від сьогодення. Ти втрачаєш себе в минулому, ти втрачаєш свою енергію, ти втрачаєш свої можливості. Юнг говорив, що людина стає вільною, коли перестає боротися з тим, що вже сталося. Це не означає, що ти повинен забути або прикинутися, що тобі не було боляче. Це означає, що ти перестаєш дозволяти цьому болю керувати твоїм життям. Уяви собі річку. Вода в ній завжди тече вперед. Вона ніколи не повертається назад. Ти можеш намагатися утримувати воду, можеш будувати греблі, можеш навіть намагатися повернути течію назад, але рано чи пізно ти втомишся, бо річка все одно буде текти вперед.
Саме так влаштоване життя. Коли ти усвідомлюєш це, ти перестаєш боротися, ти дозволяєш річці текти, ти перестаєш триматися за людей, за емоції, за минуле, бо, розумієш, все в житті приходить і йде. І ось тоді приходить справжня свобода. Але свобода – це не просто відсутність прив'язаності, це ще й відповідальність. Відповідальність за те, як ти розпорядишся своєю новою життям. Ти більше не можеш ховатися за свої почуття. Ти більше не можеш виправдовувати свій біль. Ти більше не можеш звинувачувати інших у тому, що відбувається всередині тебе. Ти повністю відповідаєш за себе. І це лякає, бо тепер тобі потрібно дивитися в себе. Тепер тобі потрібно визнати, що ця людина, за яку ти так чіплявся, насправді була відображенням твоїх внутрішніх страхів і бажань. Тепер тобі потрібно зрозуміти, чому ти обрав саме її, чому ти дозволив їй так глибоко увійти в твоє життя, чому ти дав їй стільки влади над своїми емоціями. Це болісне усвідомлення, але воно необхідне. Юнг говорив, що все, що нас приваблює в інших, це відображення нас самих. Ми закохуємося не в людину, а в те, що вона пробуджує в нас. Ми чіпляємося не за неї, а за ті почуття, які вона викликала. І коли ти розумієш це, ти починаєш ставити правильні питання не чому він так вчинив зі мною, а чому я дозволив цьому статися? Не чому він не любить мене, а чому я не можу відпустити? Не чому він пішов, а чому це вчить мене про самого себе? Це момент, коли ти починаєш розбирати свої глибинні страхи. Ти починаєш бачити, що насправді твоя прив'язаність була не про любов, а про страх залишитися самотнім. Ти починаєш розуміти, що ти не втратив любов, ти втратив ілюзію. Ти починаєш усвідомлювати, що ця людина була не тим, хто повинен був заповнити твоє життя, а тим, хто повинен був показати тобі, де ти порожній всередині. І ось тоді приходить справжня трансформація. Ти перестаєш шукати любов ззовні, бо починаєш знаходити її всередині себе. Ти перестаєш залежати від схвалення, бо усвідомлюєш свою цінність. Ти перестаєш боятися самотності, бо вона більше не здається порожнечею. Самотність стає простором для зростання. Ти починаєш відчувати смак до життя.
Ти починаєш цікавитися новими речами. Ти перестаєш чекати когось, хто зробить тебе щасливим, і починаєш робити це сам. Ти вчишся бути вільним, але ця свобода не означає, що ти ніколи більше не прив'яжешся до когось. Вона не означає, що ти станеш байдужим, холодним, відстороненим. Навпаки, вона означає, що тепер ти будеш любити усвідомлено. Ти не будеш триматися за людей зі страху. Ти не будеш намагатися утримати когось, хто хоче піти. Ти не будеш дозволяти своїм емоціям керувати тобою. Ти будеш любити не тому, що тобі хтось потрібен, а тому, що ти хочеш розділити свою повноту з іншою людиною. Це любов без ланцюгів. Це любов, яка не тягне вниз, а піднімає вгору. Юнг називав це індивідуацією, станом, в якому людина стає цілісною, незалежною, вільною. Це стан, коли ти більше не шукаєш щось ззовні, бо все, що тобі потрібно, вже є всередині. І тоді відбувається найдивовижніше. Люди, за яких ти колись так чіплявся, перестають здаватися тобі незамінними. Ти більше не відчуваєш до них того болю, того хвилювання, тієї залежності. Ти дивишся на них і розумієш, я більше не потребую їх. І це не тому, що ти перестав любити, це тому, що ти більше не боїшся втратити. Ти знаєш, що любов не в прив'язаності, любов у свободі, у свободі бути самим собою, у свободі йти своїм шляхом, у свободі любити, не боячись, що тебе не полюблять у відповідь. І ось тоді ти нарешті відчуваєш, що дійсно відпустив. Не тому, що ти змусив себе забути, а тому, що тобі більше не потрібно пам'ятати. Коли ти доходиш до цієї точки, всередині тебе немає більше тієї нав'язливої порожнечі, яка раніше не давала спокою. Ти не намагаєшся заповнити її чужою присутністю, не чекаєш повідомлень, не аналізуєш слова і вчинки. Ти просто є. Це не стан байдужості, а стан цілісності. Ти не придушуєш почуття, не борешся з емоціями, не намагаєшся заглушити спогади. Ти просто дозволяєш всьому бути. Ти дозволяєш собі згадувати. Але спогади більше не завдають болю. Ти дозволяєш собі думати про минуле, але воно більше не тягне тебе назад. Ти дозволяєш собі відчувати, але почуття більше не керують тобою. Ось що означає справжня свобода. Але ця свобода не те, що приходить раптово. Це не моментальне усвідомлення, не спалах осяяння, після якого все змінюється раз і назавжди. Це процес. Ти вчишся цієї свободи крок за кроком. Спочатку тобі здається, що ти відпустив, але одна випадкова дрібниця, пісня, запах, місце повертає тебе назад.
Ти знову відчуваєш цей внутрішній відкат, знову прокручуєш в голові старі сцени, знову занурюєшся в те, що, здавалося, вже пережив. І тут важливо зрозуміти одну річ. Це не означає, що ти не впорався. Це не означає, що ти знову прив'язаний. Це означає, що ти живий. Ти не можеш просто стерти частину себе. Ти не можеш видалити досвід, який був важливим для твого шляху, але ти можеш змінити його значення. Юнг говорив, що сенс наших страждань змінюється, коли ми усвідомлюємо їхню цінність. Поки ми бачимо біль як щось безглузде, вона продовжує нас переслідувати. Але коли ми починаємо бачити в ній урок, вона перестає бути тягарем. Усе, що пішло, пішло не просто так. Ти більше не просиш любові, бо усвідомив. Любов, яка дається зі жалю, страху або обов'язку, це не любов. Ти більше не чекаєш, що хтось зробить тебе щасливим, бо зрозумів, щастя не приходить ззовні. Воно народжується всередині. Ти змінився. Але найголовніше, ти більше не боїшся цих змін. Раніше ти думав, що втрата когось зруйнує тебе. Тепер ти знаєш, ти не зруйнувався, ти став сильнішим. Раніше ти вірив, що без цієї людини ти не зможеш бути щасливим. Тепер ти знаєш, твоє щастя ніколи не залежало від нього. Раніше ти чіплявся за ілюзію, боячись зустрітися з реальністю. Тепер ти бачиш реальність, і вона не лякає тебе. Ти зрозумів, що все в житті приходить і йде. Люди, почуття, обставини, але єдине, що завжди залишається з тобою, це ти сам. І тому найважливіше – це стосунки, які у тебе є з самим собою. Юнг говорив, що поки людина не зробить несвідоме свідомим, воно керуватиме її життям, і вона називатиме це долею. Ти зробив своє несвідоме свідомим. Ти більше не живеш за старими сценаріями. Ти більше не повторюєш одні й ті самі помилки. Ти більше не шукаєш в іншому те, що завжди було в тобі. Ти навчився відпускати не з гордості, не з образи, не з бажання довести свою силу, а тому, що ти зрозумів – утримувати те, що не твоє, безглуздо. Ти більше не боїшся самотності, бо тепер самотність – це не порожнеча, а можливість бути собою. Ти більше не боїшся, що тебе не оберуть, бо тепер ти сам обираєш себе. Ти більше не боїшся любити, бо тепер ти знаєш, любов – це не залежність, а свобода.
Ти змінився, і тепер світ навколо тебе теж почне змінюватися. Ти почнеш зустрічати людей, з якими не потрібно грати в ігри. Ти почнеш будувати стосунки, в яких не потрібно боятися. Ти почнеш приваблювати у своє життя те, що дійсно резонує з тобою, бо ти став іншою людиною. І тепер ти знаєш, все, що було, не дарма. Кожен біль, кожна втрата, кожне розчарування – все це не зламало тебе. Воно зробило тебе тим, ким ти є зараз. Ти став людиною, яка знає свою цінність, людиною, яка більше не йде на компроміс із самим собою, людиною, яка обирає не страх, а любов. І цей вибір змінює все, бо тепер ти більше не жертва, тепер ти творець свого життя. Ти знаєш, що не можеш контролювати чужі вчинки, але можеш обирати свою реакцію на них. Ти знаєш, що не можеш змусити когось любити тебе, але можеш любити себе сам. Ти знаєш, що не можеш утримати того, хто хоче піти, але можеш навчитися відпускати з миром. Ти вільний, і тепер ця свобода більше не лякає тебе. Тепер ти бачиш у ній не самотність, а силу, не порожнечу, а простір для зростання, не біль, а можливість почати заново. Ти не боїшся, ти просто живеш. Ти обираєш себе, ти обираєш своє життя. І це найважливіший вибір, який ти коли-небудь робив.